Дві вивірки. Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі в дуплах. Однаково гарні, пухнасті, спритні, тільки не однакової вдачі. Одна вивірка цілісінький день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді, та все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева, а друга зовсім недбайлива. Цілими днями тільки роботи, що стрибала з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти без діла й свистіти на весь брід. А захоче поїсти зажуриться, тож літом усюди їжі повно. То гріх, то жолудь з дуба, то брунька з ялиці сосон, то корінці всякі. Погризе того, скрубне цього, та й знову скаче собі веселка сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита і дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму подбала і вже заздалегідь устелилася свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко взимку. Та й дверцятка поробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло все літо в одної вивірки у праці й журбі, а в другої в іграх. Минула вже дощова осінь, прийшла холодна зима, у лісі стало сумно й пусто, ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете, сидить собі у теплому дуплі роботяща вивірка, гадки про біду немає, ціле літо на те працювала, щоб узимку спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є чого. Спокійно сидить собі, горішками смакує. Ой, та не так жилося лінивій сусідці, у її дуплі ані вікон, ані дверей. Приробила, ні харчів на зиму немає, жодного собі горішка, жодного жолудя чи грибочка, лише холодний вітер по хатині свище гуляє. Сидить бідна вивірка голодна, змарніла, замерзла, у клубочок скрутилася, кидається по лісі туди-сюди, нічого нема, геть усе замерзло. Хоч помирай з голоду та холоду. Аж перевгадала убога вивірка свою пильну, роботящу сусідку. Та й думає собі, піду я до неї, хіба же поможе чим-небудь у неї горе припасів, а влітку їй повернуся. Іде вона до сусідки і несміливо стукає в двері. Хто там? Я твоя сусідка. Просимо, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну змарнілу, напівмертву від холоду та голодну сусідку, то зразу все зрозуміла. Прошу, сідай, саме от бід натрапила. Чим хата багата, от зігрілася трохи, а я прилажу собі горішків і жолудів. На, їж, на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи, мені не так нудно самій.
Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту, я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти будеш дбати так, як я. Бо пізнала, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обидві вивірки разом, а ліниву вивірку біда й нужда навчила працювати. Найближчого літа лінива стала такою ж пильною, принесла великі припаси харчів до спільної хати.